Продовжуємо далі. Перервали мені дзвінок. Давайте четверте питання. Алі тут запитує. Таке питання. Може Рашка кинути балістику ядерну на Бахмут, на Мар'їнку? Дякую. Давайте подивимося два на Бахмут. Можуть скинути балістику? Ну, балістика і ядерка, я думаю, що це дві різні речі, ну, наскільки я розумію. А Мар'їнка або на Мар'їнку можуть. На Мар'їнку ні. Тут уход іде. А вот на Бахмут, ну, агресія, це один, да? Балістику. Новий етап. Ну, новий етап буде відсікатися. Тут буде супротив. Що це означає? Стримувати будуть. Угу. По правосуддю. Маніпуляції, розмови тут ідуть. Поняла. Воздействие тут іде на, щоб домовлялися, от, прояснення. Тобто ми там зробимо таке-то, таке-то. От, по поводу Бахмута тут ідуть розмови. А от насчет Мар'їнки ні. Окей, далі поїхали. На <clears throat> Дніпропетровщині, кажуть, там 2 дня назад орки десь прорвали фронт. Вони прорвали там, це правда? Це правда? А що це означає? Тут кажуть, що довго дуже вони там намагаються таким образом якось. Що це означає? Що це означає? А, ну тут страхи. Страхи присутні. Ага. Знаєте, як тут більше страху, чим реально. Ну, тут ідуть обстріли, сопротивление йде, ну, перемены судьбы, как бы, знаєте, обстріли йдуть по повітрю, ну, це такі, типа, ракети бомблять, стріляють по воздуху. І що? Ну, їх стримують.
Стримують постійно, відсікають новий етап. Новий етап наступу нересурсний. Ну, у них тут лупануло сильно по снарядам, да? Можливо, там зв'язано з этими, со складами, що тут. Вони тут економлять. І що буде? Ну, сопротивляються нашій жертві. Ну, то есть, знаєте як, іде супротив, щоб не стати жертвами окупації. Очікувати быстрого такого швидкого реагування, швидкого прориву. Тут вирішують проблеми, але це вирішуються проблеми, знаєте, як таємно. От отшельник показує, що шукають выход, як по правосуддю уйти від обстрілів. Угу. А з другої сторони, з трьох сторон військові дії йдуть, обжимають. Ідуть перестрілки. І що? Обнулення йде куди? Угу. Ага. Тут ситуація буде обнулятися, тобто вона буде совершенно по-другому, із-за того, що відбувається по миру. Тобто причина цього, що вони прорив не можуть зробити, вона знаходиться не там, де Дніпропетровська, да, область, а знаходиться на відстані. І сильні переміни йдуть, дуже сильні зміни, наблюдення за тим, що ну, за стабільним уходом, як раніше, смерть в окончании і шанс на що? На будущее. Дочекатися ограничений. Ну, то есть, не зможуть вони прорвати. Не зможуть. Можливо, це зв'язано з дамбою, з той, що там прорвала, що там ограничили багато тих орків. Так, давайте подивимося. Білгородська дамба була взорвана, да? Хтось каже дронами, хтось каже хаймерсами, хтось сказав там Дімченко, по-моєму, розказував, що це росіяни самі взорвали і на наших все перекидують. Ну, давайте подивимося, хто взірвав вообще дамбу? Наші?
Наші зірвали чи кацапи свою дамбу зірвали? А що це означає? Наші тримають це, знаєте, як молчанку грають. Тут така уход в луну. Делали чи не делали. Да, по колесу фортуни кажуть, цей обман якийсь на майбутнє може розстроїть. А що за обман? Ну, обман в війні, тут якась оборона стоїть. А в основному тут судьбу поміняли. Знаєте як? Прорив цієї дамби, как бы, сыграє судьбоносні якісь моменти. Ви знаєте, і там, і там старші аркани, тут, походу, постаралися всі, приложили усилия. Що з одної, що з другої сторони. А ну, покажіть, пожалуйста, еще. Я правильно поняла? Я правильно поняла? Це наші. А ще раз три. І з цієї сторони три. Це орки самі. Угу. Що це означає? Обнулення в агресії. Що це означає? Захищати. Угу. Ага, поняла.
Знаєте, тут така обнуление агресивне таке було. Тобто новий етап оборони від дьявола. Від дьявола. Щоб з трьох сторон вот, судьбу поміняти. Угу. Ну і перемогти. Щоб стабілізувати ситуацію, це наші, скорее всего, потому що тут показують, що, похоже, ну, надо було якось вирішити цю проблему з військовими. А на майбутнє, що тут? Прорив який нересурсний, да? Угу. Шанс на що? На сопротивление. Ні, ні, це не вони, не кацапи, це наші, скорее всего, потому що тут, да, по правосуддю стримували водою, луной, обманом, ну, хитростью. Понимаете, не оглашали це спеціально для того, щоб ну, таким образом на длительный, более длительный період <coughs> часу тримати в подвешенном состоянии, хто работав. Угу. Добре. Підірвана вона, і вона, там, кажуть, багато окопів затопила. І 1000 чоловік погибло. Це правда? Кацапів. Це правда? Вони заблокіровані, да, водою. Наблюдають, очікують сильних по міру сильної луни. Невідомо ще скільки, тобто тут все це скривається, невідомо скільки вийде з цієї ситуації, скільки буде жертв. Невідомо. 1000 — це таке. Приблизительне, понимаете? Приблизно. Угу. Тут може бути гораздо більше. Угу. Ну і хорошо. Ну, кажуть, помруть. Смерть. Дуже багато жертв. Це добре. Так, поїхали далі.
А ця ситуація з проривом Білгородської цієї дамби, це ж вона на Харківському напрямку, вона зіграє якусь роль для, ну, таку значительну, да? Більше значительну для фронта, чи більш для Кацапії? В яку сторону? Ну, бачите, для наших це выход із тяжелої ситуації, выход із жертви. Тому що, ну, дуже їх там багато було. І для кацапів перемогти, выбор такий перемоги, а в активних действиях, в смысле, ну, інфраструктура тут іще, да, пострадає. І переход, нет, якийсь новий выход на длительный період часу, дуже длительный період часу. Для людей, для самих там людей проблема тут, інфраструктура нарушена. І що на майбутнє? Угу. Ну, скажуть, доуправлявся управитель. А з другої сторони, сильні обстріли не получится, понимаете, сильних боїв не получится на тій території. Ну, вкапуватися вже вони не зможуть, тому що там даже якщо рівень води піднявся і не затопив всі території, то буде така сама фігня, як у нас тут, на Лівобережці, там, де низини, дуже довго стояла вода, як вона зійшла, да, поток зійшов і стояла вода, не могли не закапуватися, нічого. Ну, інфраструктура, звісно, от, да, перемога в плані, що показують, що уход, выбор такий, уход в жертву. Інфраструктура накрилася. Буде дуже тяжело. Тим більше, що зараз іде зима вже, холода йдуть. Да, і багато жертв. Добре. На цьому все на сьогодні. Пишіть свої запитання, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією і спонсоруйте, донатьте. Дякую за увагу. Пока-пока.